І придбав ось таку колонку, так як H D M I кабель на D V I не передає звук, і тим паче нам, і на приставці нема виходу на роз'єм три з половиною міліметри. Думаю підключити по Bluetooth колонку. Тому ось придбав таку колонку. О, тут уже. А що Type-C, microSD? Непонятно. Можливо, вже колонка прийшла на Type-C. Раніше було microSD, а тепер, о, от справді, колонка на Type-C роз'ємові. Це прикольно, бо було заявлено, ну, кабельки тоненькі такі. Взагалі ні про що. Якась інструкція. Ну, тут така, да. Чуть-чуть на, ко-, на кожній мові. Можливо, на, навіть українська повинна бути. Наскільки я розумію. Отут на коробці є, що Bluetooth п'ять і три. Да, тут Type-C вже написано. А я думав, що приїде короб... колонка із цим. Із micro U S B. Ось така. М, Тут щось якась як ця царапинка. Так, а є коли випущено? Дата виготовлення дивитися на упаковці. А, воно тут заклеєне. нуль четверте двадцять третього року. Так, і тут справді Type-C. Ось. Це прикольно. Так. Ну що ж, пробуємо вмикати ось тут кнопочкою.
Power on. The Bluetooth device is ready to pair.
Ну, начебто працює. Тут щось світодіоди, правда, не горить один. Може, то так надо? Ну, здається, щось один світодіод тут не горить. А може й два. Ну, тут всі горять. Ну, не знаю. Так, і що тут можна? Micro U S B.
Ну, коротше, добуду я ще з мікро U S B. Якось воно так моргає, наче як воно там доходить. Отут ось то нормально моргає, а з цієї сторони, наче вже як помирає. <laughs> Так, тут є радіо, начебто. Не знаю, як шукати, треба інструкцію читати. Щас я мікро S D-шку добуду. Так, як його виключити?
The Bluetooth device is ready to pair.
Ну, да, щось тут світодіоди з цієї сторони якось так моргають, з цієї чітко, а з цієї сторони, наче так як половина вже всю кончилася. От зараза. Ну, в принципі, мені не принципіально, але не дуже прикольно, коли купляєш, а воно вже зразу щось якимись приколами. Так. Правда, тут музика, за яку забанять, напевно.
T F card. The Bluetooth device is ready to pair.
Так. Як її вставляти?
T F card.
Да, тут щось світодіоди, щось їм не, недобре. Ну, в принципі, рубаю, але за цю музику забанять, то я буду нарізати, напевно. А як? Ну, коротше, мені не подобається, як воно грає. Середніх нема взагалі, тільки низькі і, і високі. Блін. Ну, за... ну вона мені вийшла щось п'ятсот сорок гривень, блін, але все одно. Тут не працює, звук такий собі.
Дуже якийсь басистий і цокаючих багато, а іменно середніх нема. Не знаю, ну таке собі, коротше. Не дуже якість звуку, мені не сподобалось. Да, тут щось світодіоди вже взагалі. Тут ще щось моргає, а тут вже все. Один тільки світиться тут. <laughs> Блін. Ну, не знаю, подивлюся, що вона далі покаже. До тебе приставки, коли підключити. Щось воно з ес ес ді-шки то. Коротше, не знаю, я попробую її прослухати. Може вони якось, е, ну, типу, в роботі при, припрацюються, стане ліпше. Ну, поки звук такий собі, блін. Треба було іншу купувати. Треба було не пожаліти, а заплатити на двісті гривень більше. Ну, коротше, тут слухаю високих дуже до хрена. Я б прикрутив би. Низьких трохи є, а середніх взагалі. Не знаю, може мені така попала. Не знаю, може тут, може тут якийсь є еквалайзер. Но я щось сумніваюся. Може тут якось еквалайзером можна щось. Ну, мало ймовірно. Ну, стерео начебто є. Ну, як так прикласти до морди, то... Блін, така собі. Звуком я не задоволений. Фігня повна. От я телевізор набагато краще грає, ніж оця колонка. <laughs> Коротше, підключив я, наче вже працює без перешкод зображення через ейч ді ем ай. Підключив я Bluetooth колонку. Ось, не знаю, музика, наче без авторських прав, спробую я. Виключив я підсвітку ту доходячу.
No need to be mad.
I can see your sign. Yes, I know I'm crazy, crazy about you, crazy about your love. I know I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know.
I'm on my last straw. I'm broken and I'm woken up. I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your place in this faulty game.
Ну, коротше кажучи, через Bluetooth, наче чуть-чуть лучіше, ніж з флешки. Але хто його знає, ну тако собі. Якийсь Trap and Bass слухати піде. <laughs> А от щось інше не знаю. Це цього загуглити, як воно в Vivaldi спробувати. Да, високих все, все одно, мені здається, високих багато. Ну ладно. Ну, в принципі, для перегляду YouTube піде, я думаю. Ну, і телевізора. Не знаю, так музику з флешки слухати, ну, щось не знаю, не зайшло. Так, ладно, на цьому все. Вроді би даже ця фігня працює. А чому були перешкоди, я так і не зрозумів.
Може спробувати знову іменно те, те відео. Де воно там? Про скутер це. Може воно п'ятдесят герц.
Посмотрите, как он замотан красиво, как упакован хорошо.
Та ні, нормально.
Все четенько, и даже обрешетка нигде не погнута. Ну чё, привет новым болтам. четырнадцать двенадцать. Ладно. Какая-то уж совсем ржавая железяка. Все с нее сыпется на белый новый скутер. Опа.